Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову ділюся дуже простим рецептом, але смачним, зараз весняним, який буде з начинки з зеленої цибулі та з яйцем, до якої ми дуже звикли. Для цього роблю тісто, нам потрібно буде тільки борошно, сіль і е, окріп. триста п'ятдесят борошна, пів чайної ложки солі і двісті грам окропу, тільки закипів, і я зараз беру, роблю заварне тісто, яке, як ви робили, ви знаєте, наскільки воно еластичне, приємне і потім буде тепле, зараз поки гаряче. Додаю дві столових ложки олії, з олією воно ще еластичніше робиться. І все змішую. Поки гаряче мішала лопаткою, тепер беру, замішую рукою. Це тісто надзвичайно ніжне, і коли е, ви його зробите, ви його полюбите. Воно універсальне, з його можна робити пельмені, з його можна робити вареники, з його можна вари-, робити е, чебуреки, все, що ви собі надумаєте. Але ось сьогодні я буду робити, зараз покажу, які пиріжечки. Це тісто бездріжджове і робиться дуже швидко, не потрібно чекати, поки зійде. І коли потрібно щось цікавеньке, простеньке і смачненьке зробити, то це тісто вам в допомогу. Ось я замісила, у мене десь хвилин п'ять пішло на його вимішування. І тепер я просто накриваю салатником і даю йому відпочити двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, воно стало ще еластичніше. І я його зараз ділю його на частинки. В мене буде тут вісім маленьких таких пиріжечків. Не знаю, як їх називають, я називаю пиріжечки, кишеньки, хто як на їх каже. З кожного шматочка роблю кульку, і потім, поки інші кульки будуть відпочивати, я вже першу буду качалкою розкачувати. Чим мені подобається цей рецепт, що ці всі кишеньки будуть смажитися на пательні без олії, повністю на сухій пательні. Що головне, щоб вони вийшли. Потрібно рівномірно їх розкатати, але і не товсто, і не тонко. З кожної кульки вийде такий млинець діаметром десь п'ятнадцять сантиметрів. Пательня у мене вже розігріта, на моїй плиті це сто вісімдесят градусів температура. Тільки починаються маленькі бульбашки, я перевертаю на другу сторону, на другий бік, щоб воно рівномірно засмагло. Тепер перевертаю ще на цей самий І подивіться, як надувається наша кишенька. Тут головне не розміри кишеньки, а просто щоб вона ось таким чином надулася, щоб там була всередині порожнина, яку можна начинити. Ось так я пересмажую всі вісім моїх кульок. Ось я зробила і тепер відставляю. Вони здулися, але нічого страшного. Головне, що там всередині є вже кишенька. І тепер робимо начинку. Цибулі зеленої я беру багато, в мене тут майже п'ятсот грам. Я її дрібню і висипаю в салатник, це буде основа для моєї начинки. Далі, звичайно, я беру варені яйця. Я зварила чотири штуки і їх зараз буду кубиками дрібнити. Я беру сіточку в допомогу, мені так швидше, а ви дивіться по бажанню. І, в принципі, як це вже можна посолити, і ця вже заправка буде готова, якою можна буде начиняти кишеньки. Але так як в мене хлопці то люблять щось м'ясненьке, щоб там було, то я роблю компроміс. Я сюди ще буду піджарювати половину, у мене є курячої грудки, філейки. Я беру, нарізаю її просто такими ось смужками. І тоді її буду підсмажувати. Пательню я вже поставила, вона вже в мене гріється. Я зараз його трохи підсолю і додам спецій. Із спецій я беру, в мене сушений базилік із помідорами. І візьму ще паприку, мені дуже подобається її присмак і особливо колір. Ось так, десь я п'ять грам паприки взяла. І зараз я його все змішаю і буду викладати вже на пательню, щоб підсмажити. Буду смажити на олії, трохи даю олії і викладатиму сюди курку і до готовності буду підсмажувати. Ви знаєте, що вона готується дуже швидко, це орієнтовно десь е, по дві-три хвилини з кожної, з кожного боку і буде вже готова. Начинку можете на свою, на свій смак готувати. Можна сюди додавати жарені печериці з цибулькою. Можете, навіть я брала, додавала моркву по-корейськи, теж було дуже цікаво. Все, в мене вже курка просмажилася, і зараз я її зніму і буду дрібнити, так як такі шматки дуже великі, і як в кишеньках попадатимуться, трохи буде незручно, то я роблю як на салат, такими невеликими кубиками поріжу. І буду додавати все в салатник до цієї яєчно-цибулевої начинки.
Зразу, і потім буду її заправляти, так буде зручніше, як в мене начинка буде вже повністю заправлена. Ось так додаю курку, але потрібно щось таке гостреньке. Якщо є у вас мариновані печериці або взагалі мариновані гриби, дуже смачно буде сюди. Але в мене не було, під рукою в мене ще залишилися огірки мариновані з кетчупом, які пройшлий рік закривала. Вони гостренькі і вони, я сюди їх додаю, вони якраз будуть сюди пасувати. Все, всю начинку я змішую, і єдине, що потрібно буде її чим змастити. Це може бути підсолію, це може бути сметана, але я взяла йогурт, у мене був, і я пару ложок додаю сюди і змішаю. Так, щоб воно було і не сухе, і не занадто рідке, тому що кишеньки як зразу з'їсти нічого, а як постоять, то можуть розкиснути. Ось дивіться, кишеньки, які вони, одна сторона йде товща, одна тоньша. Ця товща сторона йде, яка зразу смажиться, а тоньша, яка надувається. Я ще взяла зелений салат, потім прикрашу, як начиню. І просто ці кишеньки я наповнюю нашим салатом. Там якраз все по смаку. І цибуля, і яєчко, і огірочок, і м'ясо. Ну, а тут зеленушка вже для краси. Ось дивіться, як можна зробити такі цікаві пиріжечки або ж кишеньки. Обов'язково спробуйте і чекаю від вас коментарів. Зручно вам чи незручно так було готувати. Мені то дуже зручно і воно цікаво виходить, дуже зручно їсти, не потрібно замотувати, як в лаваш, а взяв кишеньку так в руки і можна брати і їсти. Хочете холодними, хочете можна нагріти. Зараз буду смакувати. М-м-м, дуже смачно. М-м. Чекаю від вас коментарів. Я думаю, що вам теж сподобається. Тепер я ще вирішила вам, кому не подобається без дріжджів, зробити дріжджові такі кишеньки. Для цього я взяла п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру, залила сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока і на десять хвилин воно постояло, поки активувалися дріжджі. І тепер додаю я борошно. Борошно у мене тут двісті п'ятдесят грам. І ще додаю трошки солі. І замішую тісто. Тісто теж воно міситься десь орієнтовно п'ять-десять хвилин. Ще додам десь одну столову ложку олії, щоб воно було більш еластичніше. Але ж це дріжджове тісто повинно постояти хоч би сорок хвилин, щоб воно підійшло. Але воно трошки буде таке більш м'яке вже у готовому нашому пиріжку чи кишеньки. Ось так я його вимісила і тепер накрию і хвилин на сорок у тепле місце, щоб воно підійшло.
Пройшло сорок хвилин, дивіться, гарно підійшло вже. І зараз я буду теж його ділити на пиріжечки. Я його зараз беру, обминаю, буду робити таку довгу ковбаску і буду ділити вже приблизно однакові. В мене тут тіста менше, і я зроблю шість таких кишеньок. Десь, да, шість якраз виходить приблизно однакових. Те ж саме роблю спочатку кульки, але дріжджові кульки, вони в мене будуть іще кульками відпочивати десь орієнтовно десять хвилин. Я їх накрию салатником. І ось десять хвилин пройшло, і я буду їх так само брати і розкатувати качалкою. Тут головне, щоб піднялося, кишенька наша піднялася, то потрібно, щоб рівномірно була розкатана і середина, і бочки. Ну ось, дивіться, так вони попіднімалися, і я швидко їх пересмажила. Ось так. Тут трошки більше тіста, як ті, що бездрожжеві, то там взагалі тонесенькі були, а тут в дрожжевих трошки більше тіста. І вони на смак трошки м'якші. Дивіться. По такому самому способу я беру їх, начиняю, прикрашаю трошки салатом. І теж такий непоганий варіант можна робити дріжджові, як ви любите дріжджове тісто. Ось таким чином можна смакувати. Тепер ще хочу для тих, хто не хоче на пательні підсмажувати, можна ще такий варіант, як закинути їх в духовку. Тісто робиться дуже легко, вода, дріжджі, цукор, борошно. Всі грамовки я пропишу під відео. Теж замішую тісто, але ж так як дріжджове, мінімум сорок хвилин воно потрібно, щоб підходило. Сіль додаю і замішую. Таке тісто теж просте, і який руку просто змащую олією, щоб краще домісити його перед тим, як буду ставити сходити. Ось кулька вже є. Зараз накрию і на сорок хвилин в тепле місце, щоб воно підійшло. Чим краще в духовці робити, що ви не стоїте над кожною кишенькою, а ви можете там чотири, шість, вісім, яка у вас духовка, зразу закинути. І тісто буде так, як печене. Це як на сковороді воно м'якесеньке, а це буде більш таке тверде. Змащу трошки олією містинку, де буду виймати тісто. Тісто гарно підійшло. І зараз буду його теж ділити на частинки.
Буду ділити на вісім частин, буду невеличкі робити кишеньки і по такому самому шаблону. З кожної частинки буду робити кульки і кожну кульку буду розкачувати качалкою. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви любите за мною готувати, випікати, консервувати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ще відео б хотіли подивитися в мене на каналі. При розкачуванні буду брати борошно, трошки підпилюю. І ось таким чином буду його рівненько теж розкачувати. Але ж коли у вас не вийшла кишенька, ви не хвилюйтеся. Її просто можна буде з'їсти смачним лавашиком та й все. Ось так я рівномірно розкатала. І тепер буду класти на дощечку, притрушену борошном. Духовка в мене вже нагріта, духовку грію на максимум низ, якщо у вас є можливість, низ верх, і ставите десь на три-п'ять хвилин. Ось в мене п'ять хвилин пройшло, вони надулися, запеклися, але ж в мене тільки низ, то я буду переверну і далі ставити їх ще на три-чотири хвилини. Ось так вони запеклися, і ці, що в духовці, вони не опускаються, не здуваються. Ось таким чином їх теж можна начиняти. Зараз я покажу, як я їх розрізаю, і виходить ось така кишенька, яку я буду начиняти. Дивіться, ось стільки там теж тоненьке, тіста небагато, так що можете такі робити. А ви напишіть, будь ласка, спробуйте і напишіть мені в коментарях, з якого тіста вам більше сподобалися кишеньки. І до зустрічі!